Необережні рухи, непідходящі взуття і поспіх при ходьбі призводять до травматизму пішоходів під час ожеледиці. Перший муніципальний вирушив на вулиці міста, аби відпрактикувати на собі поради та лайфхаки, які вбережуть вас від падінь. Ходіть тротуарами, посипаними піщано-сольовою сумішшю. Обходьте металеві кришки люків. Взимку вони, як правило, вкриті кригою. Будьте обережними на сходах, які не мають гумових обмежувачів руху. Йдучи тротуаром, будьте дуже обережні, бо машину, що рухається проїжджою частиною, може винести прямо на вас. Переходьте дорогу обережно, дивлячись по сторонам. Пам'ятайте, що гальмівний шлях машини збільшується в цей час декілька разів. Ходіть неквапно, маленькими кроками. При цьому розслабте ноги в колінах, наче навприсядки. Тримайте руки вільно по сторонам, це допоможе вам балансувати. Якщо ж загроза падіння неминуча, притисніть голову до грудей, а руки до тулуба. Окрему увагу слід приділити взуттю. Висока підошва, пористий протектор і жодних підборів. Аби не вковзати, за можливості можна придбати спеціальні льодоступи. Якщо ж льодоступів у вас немає, то перед виходом на вулицю можна натерти підошву свого взуття наждачним папером. Людям літнього віку рекомендовано взагалі утриматися від прогулянок в ожеледицю, якщо ж вийшли з тростинкою, обов'язково гумовий наконечник. Дотримуйтесь таких простих порад і уникнете падінь, а отже і травматизму. Якщо ж все-таки впали і через певний час відчули біль у голові, нудоту, біль у суглобах, терміново зверніться за медичною допомогою. Сподіваємося, що наші поради прийшлися вам в нагоді, і нехай негода не робить вам в житті погоду, а перший сніг в новому році принесе тільки радість. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.